Волонтери центру «Стежки доброти» збираються у приміщенні колишнього ЦНАПу. Серед жінок, які виготовляють сітки, Людмила Цевух, мама військовослужбовця, для підрозділу якого створюють маскувальне накриття, розповідає жінка.
Це ми для нього вже третій запит виконуємо. Коли він прислав нам е, накриті ці позиції, я так принесла дівчатам телефон, я сказала, подивіться, які ми якісні сітки плетемо. Просто така була гордість. Думаємо, що наші сітки дійсно не валяються, а вони бережуть хлопцям життя.
У центрі у вільний час волонтерять люди різного віку з Шацької і Любомльської громад. Одні нещодавно навчилися плести сітки, інші роблять це з перших днів повномасштабної війни, каже Валентина Баранчук.
Ми, звісно, вже на пенсії, наші ручки вже багато одробили. Могла б сісти на дивані посидіти, але як згадаю, де хлопці сидять і де чим накрити, мене, я тоді йду і допомагаємо.
Я почала ходити із-за того, що я розумію, головна ціль – це перемога. І друга головна ціль, щоб хлопці пам'ятали, що за їх дбають і про їх пам'ятають.
Серед волонтерок мисткиня зі Світязя Олена Пінковська каже, плетіння стало для неї своєрідною арт-терапією.
Я бачу результат. Коли я вплітаю стрічки, я бачу, що сітка стає густіша, більша, і я розумію, що вона накриє військових, що вона захистить і що вона їм дуже потрібна.
Попри натхнення, у центрі бракує рук, робота нескінченна, а людей приходить дедалі менше, каже волонтерка Людмила Цевух.
А найбільше ми журимося про те, що стільки є людей і так мало до нас приходять. І ми сидимо вечорами, як на вітрині тут. Люди проходять повз, ми думали, чи на склі написати «приходьте до нас, чи чекаємо вас». На жаль, люди приходять і ідуть, лишається дуже мало людей. Це дуже болісно. Тому такі великі черги, я казала Маша, до січня місяця. А війна триває сьогодні і вже.
Ми можемо мати купу донатів, але не маючи рук, ми не зможемо допомогти фронту. Маскувальна сітка проходить величезний шлях, поки потрапить на фронт. І в кожному її крокові створення залучаються руки, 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 руки.
Зі слів Марії Оліферчук, завдяки центру зайнятості щомісяця залучають до п'яти людей через суспільно корисні роботи, щоб допомагали у виготовленні сіток. Приміщення волонтерам безплатно надав місцевий підприємець.
Ми не рахували, скільки ми вже відправили, тому що ми вирішили, що коли закінчиться війна, настане наша перемога, ми тоді сядемо і підб'ємо підсумки. Я думаю, що стільки, скільки ми вже наплели, то це можна вкрити, мабуть, навіть Шацьк.
Ірина Хвисючик, Оксана Євпак. Новини Суспільне Луцьк.